У другу неділю грудня увесь світ святкує Міжнародний день благодійництва. Благодійником може стати кожен, хто прагне допомогти потребуючим цього. А далі у сюжеті я розповім вам про це свято детальніше. Безкорислива практична допомога своєму ближньому або кому б то не було в усі часи являла собою фундамент доброти і людяності в усьому світі. Благодійність є однією з форм цієї безкорисливої допомоги і часто стає тим рятівним колом, яке дозволяє тим, хто потрапив у ту чи іншу біду, справлятися з непростою ситуацією або хоча б не допускати розвитку ще більш згубних наслідків. У сучасному світі поняття благодійності все частіше асоціюється з великими компаніями або окремими людьми, спеціальними благодійними фондами або знаменитими брендами. Допомога, яку вони надають, безперечно позитивний крок, і нагородою за цю діяльність є їх добре ім'я, яке згадується і поважається у всьому суспільстві. Серед людей, що займаються благодійною діяльністю, є і ті, чиїх імен ми, можливо, не дізнаємося ніколи. Наш людський світ, на жаль, сповнений нужди і нужденних, а благодійна діяльність в багатьох випадках не дозволяє доводити цю проблему до відчаю. Саме з цієї причини тринадцятого грудня дві тисячі сьомого року указом президента України в незалежній Україні було встановлено окреме офіційне свято – День благодійництва. Метою установи цього дня є підтримка громадських ініціатив, відверте прагнення українського суспільства до принципів милосердя і гуманізму, активне сприяння розвитку благодійності, підтримка організацій та структур, що займаються подібною діяльністю в умовах нашого сучасного суспільства. Багато держав і навіть на законодавчому рівні намагаються підтримувати і стимулювати благодійну діяльність у своєму суспільстві. У День благодійництва ми нагадуємо знамениті слова зі Святого Письма, які проголошують: благодійніше давати, ніж приймати. Нехай кожен з нас спробує внести посильну лепту в будь-яку благу справу. І спільно ми неодмінно помітимо, що саме такими вчинками і досягається порядок і загальне благополуччя, спокій і радість для всіх нас. З Днем благодійності, і нехай таких днів у нашому житті буде більше.